Привіт, у цьому відео я роблю огляд 24 політичних ідеологій за декілька хвилин. Що ж, починаємо. Консерватизм. Ідеологія, яка наголошує на збереженні традиційних цінностей, звичаїв і соціальних інститутів. Консерватори виступають за стабільність і порядок у суспільстві, підтримують сильну державу, родину, релігію та моральні норми. Вони зазвичай проти радикальних змін та реформ. Лібералізм – політична ідеологія, що підтримує свободу індивіду, рівність перед законом, права людини та демократичні принципи. Ліберали заохочують ринкову економіку, мінімальне втручання держави у приватне життя громадян і соціальні реформи, спрямовані на забезпечення рівних можливостей для всіх. Модератизм – ідеологія, що займає помірковану позицію між крайніми політичними поглядами. Модератисти прагнуть до балансу та компромісу, зважаючи на прагматичний підхід до вирішення соціальних і політичних проблем. Вони підтримують ідею поступових змін і реформи замість радикальних дій. Капіталізм – економічна система, в якій засоби виробництва знаходяться у приватній власності, а ринкові механізми врегулюються попитом і пропозицією. Капіталізм заохочує підприємництво, конкуренцію та приватну ініціативу з метою максимізації прибутку та ефективності. Соціалізм – ідеологія, що виступає за колективну або державну власність на засоби виробництва та справедливий розподіл ресурсів і доходів серед усіх громадян. Соціалісти підтримують ідею соціальної рівності, забезпечення соціального захисту та доступу до основних благ для всіх. Синдикалізм – політичний рух, що прагне до управління виробництвом та економікою через профспілки та робітничі організації. Синдикалісти вірять у колективне управління підприємництвами і децентралізовану економічну систему, де робітники мають прямий контроль над виробництвом. Корпоратизм – ідеологія, що виступає за організацію суспільства через корпоративні групи, такі як робітничні, професійні та інші асоціації, які співпрацюють з урядом для досягнення спільних цілей. Корпоратизм підтримує тісну взаємодію між державою і різними соціальними групами для забезпечення гармонійного розвитку суспільства. Лібертаріанство – ідеологія, що наголошує на максимізації індивідуальної свободи і мінімізації втручання держави у приватне життя та економічні справи громадян. Лібертаріанці виступають за вільний ринок, захист особистих прав та обмеження державної влади. Сепаратизм також відомий як сецесіонізм. Політичний рух, що прагне до відокремлення певної групи або регіону від існуючої держави з метою створення незалежної держави або приєднання до іншої держави. Сепаратисти часто обґрунтовують свої дії культурними, етнічними або історичними відмінностями. Комунізм – ідеологія, що прагне до створення безкласового суспільства через ліквідацію приватної власності на засоби виробництва і справедливий розподіл ресурсів за потребами кожного. Комуністи підтримують централізоване планування економіки та колективне управління суспільними ресурсами. Фемінізм – соціальний і політичний рух, що бореться за рівні права і можливості для жінок в усіх сферах життя. Феміністки виступають проти дискримінації за статевою ознакою і прагнуть до гендерної рівності у політичному, економічному та соціальному житті. Анархізм – ідеологія, що прагне до усунення всіх форм примусу, включаючи державу, і виступає за самоуправління і добровольні асоціації. Анархісти вірять у суспільство без влади, де індивіди вільно співпрацюють і керують своїм життям без примусу.
Екологізм – рух, що ставить пріоритет на охорону довкілля та сталий розвиток. Екологи прагнуть до гармонії між людиною і природою, виступаючи за зменшення забруднення, збереження біорізноманіття і раціональне використання природних ресурсів. Популізм – політичний підхід, що намагається представити інтереси звичайних людей проти еліт та існуючого істеблішменту. Популісти часто використовують прості та емоційні гасла, щоб здобути підтримку широких мас населення. Республіканізм – ідеологія, що підтримує форму правління, в якій влада належить обраним і представникам народу. Республіканці виступають за демократичні принципи, верховенство закону і забезпечують монархію. Прогресивізм – ідеологія, що підтримує соціальні реформи та інновації для досягнення більшої рівності і справедливості у суспільстві. Прогресисти виступають за зміни, що покращують життя громадян і сприяють соціальному прогресу. Імперіалізм – політика держави спрямована на розширення її влади та впливу через колонізацію, військову силу або інші засоби. Імперіалісти прагнуть до домінування над іншими народами і територіями для політичної та економічної вигоди. Егалітаризм – ідеологія, що пропагує рівність у всіх аспектах життя, включаючи політичні, економічні і соціальні сфери. Егалітаристи виступають за усунення нерівностей та забезпечення рівних можливостей для всіх громадян. Трансгуманізм – рух, що підтримує використання сучасних технологій для покращення людських можливостей та подолання біологічних обмежень. Трансгуманісти вірять у майбутнє, де люди живуть значно покращити свої фізичні, розумові та емоційні можливості. Комунітаризм – ідеологія, що наголошує на важливості громади та соціальних груп, а також колективної відповідальності. Комунітаристи підтримують баланс між індивідуальними правами і соціальними обов'язками, наголошуючи на взаємодії та співпраці в межах громади. Авторитаризм – політичний режим, що характеризується концентрацією влади в руках одного або кількох осіб з обмеженням політичних свобод. А авторитарні лідери зазвичай контролюють усі аспекти суспільного життя і не допускають опозиції. Фашизм – тоталітарна ідеологія, що прагне до сильної централізованої влади, націоналізму та придушення опозиції. Фашисти підтримують культ лідера, мілітаризм та часто застосовують насильство для досягнення своїх цілей. Нацизм – радикальна тоталітарна ідеологія, що поєднує елементи фашизму з расизмом та антисемітизмом. Нацисти прагнули до панування арійської раси і здійснювали масові репресії та геноцид щодо інших націй і етнічних груп. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, залиште вподобайку, напишіть коментар. Та ще побачимось.